Буде полягати в тому, щоб вибрати серед написаних формул зайву і пояснити свій вибір. Добре, Вікторія, будь ласка, поясни. Я вважаю, що зайвою є сульфідна кислота формула, якої є h 2 s тому що ця кислота безоксигенна, а решта оксиденна Безоксигенна. Дякую правильна відповідь. Олег, е, я вважаю, що займою є ортофосфатна кіслота е, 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 H3P4, тому що в кислотному залишку його знаходиться фосфор, а в цих інших сульфах. Е, Сульфур, добре. Можливо, ще хтось е, може знайти інший вибір. Дарина. Я вважаю також, що це ортофосфат кислот. Та формула якої H3ПО4, оскільки е, вона є трьохосновною, а інші формули двохосновні. Кислоти Не формули двохосновні, а кислоти двохосновні. Кислоти <реку> двохосновні.